Вітаю вас, друзі! Нещодавно у мене вийшло відео, яке називалося «Як позбутися іспанських та інших слимаків». Було дуже багато коментарів, в основному всі люди дякували, ділилися своїми способами, як вони борються з цією напастю. Дехто давав дуже різні хороші рекомендації, але були і такі коментарі, в яких люди казали, а навіщо їх знищувати, а кому вони мішають, а нема ніякої проблеми, це все перебільшено. І якраз для тих людей я хочу присвятити дане відео, щоб вони побачили і зрозуміли, наскільки то є серйозна проблема. Якщо ви живете у великому місті, десь там на якомусь 10-му поверсі, то справді для вас проблеми ніякої нема. Вам справді ці слимаки не заважають. Але якщо ви живете в сільській місцевості і у вас є якась присадибна ділянка, або хоча б квіти біля дому, або десь біля будинку у вас є якийсь невеличкий квітничок, то після цього відео ви зрозумієте, наскільки все серйозно. Оце я вам показую результат однієї обробки одного вечора. А такі обробки я проводжу приблизно раз у 3-4 дні. Це залежить від того, як швидко слимаки поїдають гранули УлиЦиду. І зараз я вам покажу, як це все відбувається і звідки ця пошесть до нас суне. Ось дивіться, зараз показую вам, то є вечір, 11 година вечора. І ми виходимо за межі нашого саду. Ось тут у нас за територією знаходиться отакий лісок, чи як то назвати, одним словом. Тут кущі, дерева, трава велика. Телефон, на жаль, вночі далеко не показує, і ми не можемо побачити все, що там відбувається, але дивіться, тут слимаків море, у тій траві, у тій кропиві. Тут їх надзвичайно багато. Ми вже колись тут проводили експеримент, я сипав, тут були сотні на квадратний метр. І дивіться, як вони звідти, як вони всі лізуть попід наш паркан, попід ворота, і всі до нас лізуть на територію. Коли погода дощова, особливо коли дощ йде кілька днів підряд, то вони так само і вдень лазять. А коли сухо, то вони вилазять тільки пізно вечором, починаючи десь з 11 години, і так повзуть і повзуть до нас на територію. То я вам зараз показую, поки ще вони всі живі, поки я ще не починав обробку. Я перше пройшовся і то все діло сфотографував, зняв на камеру, вірніше, для того, щоб вам показати, наскільки то все серйозно і наскільки та проблема дуже велика. Тому що якщо у вас така кількість слимаків залізе на ваш невеличкий квітничок, то вони його з'їдять буквально за одну ніч. Дивіться, вони лізуть навіть через паркан.
Лазять на бетон, потім по паркану і перелазять одні верхом, одні низом, одним словом. І зразу шукають, де якісь кущі. От тут зразу повзуть до нас до квітів. Інші, бачите, ще у поході. Одним словом, все дуже серйозно. І так, беремо ми наш улюблений УлиЦид і будемо їх частувати. Сиплемо в місцях найбільших скупчень. І я вам скажу, що багато сипати не треба, тому що я думаю, що одної гранули на одного слимака повністю достатньо. Сиплемо там, де їх найбільше, і вони потім під час ночі ще прибувають. Їх, коли посипаєш, їх вроді би там ще й небагато, а зранку в тих місцях, де насипав, набагато більше. Вони його якось відчувають і знаходять. Дехто мені писав, що УлиЦид не дешевий. Так, справді, він не є дешевий, але він все ж таки найдешевший з усіх таких засобів, тому що є брос, брос набагато дорожчий. Ось тут у нас знаходиться компостна купа загороджена. І бачите, тут появилося ще у нас дуже-дуже багато слимаків таких сірих. Їх раніше також у нас не було, вони появилися в той період, коли появилися іспанські слимаки. Я думаю, їх також завезли з тими рослинами, з тими ґрунтами, які завозять з-за кордону. І тепер, друзі, це, що ви бачите, то є результат нашої обробки, то є після ночі. Отак воно все виглядає. Залишається тільки брати граблі і то все легенько позагрібати, щоб воно не валялося попід ноги. Чекати кілька днів і потім посипати знову. Багато хто писав мені, що треба посипати слимаків сіллю. Ну, в деякій мірі я згідний, але уявіть собі, то треба ходити цілу ніч, шукати слимаків і на них сипати безпосередньо на кожного слимака. То є раз. По-друге, якщо ви будете постійно у свої грядки, там у моркву чи в петрушку сіяти сіль, то ви розумієте, що з того нічого доброго не вийде. А так ви просто сиплете десь на території, в таких місцях, де є великі скупчення, і вони самі знаходять оцей препарат, вони його якимось чином відчувають, він їм смакує, він їх приваблює, вони його самі знаходять, і не треба на кожного слимака сипати, тому що то є нереально ходити і посипати. Так що така моя порада, друзі. УлиЦид або брос, якщо у вас нема можливості купити улициду. Так, витрати є, але все ж таки, якщо нічого не робити, то біда буде велика. Поки у нас не було цих слимаків, я собі думав, що найбільша проблема то є мурахи садові. Але, як на диво, мені дуже легко вдалося впоратися з мурахами за допомогою засобу брос. Тому що в мурашнику головне, щоб загинула матка, а всі решта мурахи самі розповзуться і загинуть. А у випадку з слимаками все набагато серйозніше. Вони повзуть, ти їх травиш, а вони далі повзуть і прибувають. Так що, друзі, беріть на замітку, користуйтеся. Всім бажаю удачі, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі!